Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на моєму каналі. Сьогодні 14 листопада. Тож поговоримо про події, які Кремль волів би не помічати. Але вони вже створюють ефект доміно для російського експорту, військової логістики та навіть міжнародних відносин. Одразу попрошу вас підписатись на мій канал, ставити свої вподобайки та обов'язково писати коментарі. Такий двосторонній зв'язок допоможе розвитку каналу, а також підтримує український YouTube загалом. Дякую. Отже, почнемо з Чорноморської акваторії. У Новоросійську знову гаряче. Місцеві чиновники заявили, що українські дрони пошкодили корабель, житлові будинки та нафтобазу. Паралельно джерела у російській галузі повідомили Reuters, що порт призупинив відвантаження нафти, а компанія «Трубопровідний монополіст» зупинила подачу сировини до порту. Офіційно ніхто нічого не коментує. Бо навіщо псувати настрій, коли цифри і так говорять самі за себе? До речі, частка Новоросійська в експорті російської сирої нафти становить майже п'яту частину всього обсягу. В жовтні через цей порт вивозили понад 760 тисяч барелів на добу. Весь морський експорт Росії тоді перевищував 4 мільйони барелів на добу. І саме тому удар по порту – це не просто тактична операція, це стратегічний біль, який у Москві намагаються замаскувати пафосними фразами про роботу у штатному режимі. Але цей раз режим виявився дуже нештатним. Українські сили оборони, серед яких були групи СБУ «Альфа», ГУРМОУ, ССО, Державна прикордонна служба, ВМС та інші підрозділи, провели комплексну операцію. Зафіксовано ураження нафтоналивних стендерів, трубопроводів і насосних станцій. На терміналі масштабна, дуже масштабна пожежа. До того ж, вражено позиції російського зенітно-ракетного комплексу С-300 або С-400. Після ударів там почалась потужна детонація – феєрверк. Для російської ППО це виглядало так, ніби хтось вимкнув звукорежисера і залишив один лише вибуховий трек. На цьому фоні ще одна важлива подія. Орський НПЗ, який належить групі «Сафмар», він зупинив переробку. Формально через ремонт обладнання. Джерела російських ЗМІ повідомили, що роботи затягуються, бо 11 листопада ремонт проводили в обмеженому режимі через несприятливі зовнішні фактори, тобто щось заважало. І тут нескладно здогадатися, що саме.
Зводять кінці з кінцями і очікують відновлення на цьому тижні. Хоча Росії зазвичай усе ось-ось відновлять, навіть якщо горить, димить і лунають бавовняні звуки. Створюється ефект, який Москва намагається даремно знецінити. У них одночасно просідають експортні потоки та внутрішня переробка. Це стає елементом ширшої тенденції в економіці країни-агресора. Українська розвідка повідомляє, що російська економіка входить у фазу рецесії. За 9 місяців цього року падіння обсягів виробництва зафіксоване у 70% основних видів діяльності. Найгірше в обробній промисловості. З 24 напрямів зростання видно лише в 5, решта йде донизу. Зовнішня торгівля теж зменшується. Торгівельний профіцит упав на 11%, експорт майже на 5%. І найважливіше, прогнозується, що у четвертому кварталі ВВП Росії майже не зростатиме. Це вже не просто тимчасові труднощі, як це подають у Москві. Це структурне сповільнення. Кремль вичерпав внутрішні ресурси для підтримки економіки, і латати діри стає все важче. Особливо, коли українські дрони та ракети тактовно нагадують, що енергетична інфраструктура Росії, ну і, звичайно, нафтопереробка, ну це не музей, де експонати недоторкані, і треба відповідати за свої злочини безпосередньо в Україні. Паралельно Росія продовжує демонструвати свою так звану дипломатичну майстерність. На жаль, ви знаєте, наскільки важкою була ця ніч, особливо для Києва. Станом на зараз відомо про 6 загиблих, десятки поранених, пошкоджено близько 30 будинків, зруйновано важливі медичні об'єкти. Ціллю атаки була знову українська енергетика. З-поміж іншого, під час недавнього ракетного удару по столиці уламки впали і на територію посольства Азербайджану. У Баку викликали російського посла та передали ноту протесту. Азербайджанська сторона заявила, що це вже не перший приліт поруч із їхнім диппредставництвом. В зустрічі прозвучала і позиція, що подібні випадки викликають питання про навмисність російських дій. А під час телефонної розмови лідери України та Азербайджану обговорили цей інцидент. Алієв засудив удар і заявив, що росіяни не вперше атакують об'єкти, пов'язані з його країною. Ну, як мінімум, можна згадати винищення просто нафтобази Сокару. Росія, як завжди, зберігає традиційний стиль – мовчання або туманні пояснення, які не пояснюють нічого. Поки Москва створює собі дипломатичні проблеми, у Європі тривають дискусії, які напряму стосуються України.
Ну, для прикладу, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час розмови з президентом Зеленським закликав обмежити виїзд українських чоловіків до Німеччини. Він висловив думку, що молоді українці, очевидно, мова йде про вік 18-22, повинні залишатися на батьківщині та захищати країну. Цілком очевидно, що у Німеччині побоюються. Цю тему може перехопити ультраправа Альтернатива для Німеччини та використати проти чинної влади. Частина коаліції Мерца пропонує скоротити соціальні виплати для українців, щоб стимулювати працевлаштування. Також Мерц закликав Україну активніше боротися з корупційними скандалами, які впливають на довіру німців та підтримки Києва. Ну, до речі, оцей заклик Мерца щодо 18-22-річних хлопців, які в'їхали з України до Німеччини, можливо, і на цю тему можна подивитися з іншої точки зору. І зараз зрозумієте чому. Мова йтиме про новий оборонний план Німеччини. Правлячі партії домовилися про новий формат військової служби. Усім 18-річним хлопцям доведеться пройти анкетування. Молоді чоловіки, народжені після 8-го року, будуть зобов'язані пройти медичне обстеження. Служба буде залишатися добровільною, але якщо добровольців не вистачатиме, парламент може оголосити призов. Добровольцям обіцяють 2600 євро на місяць та бонус у вигляді можливості отримати водійські посвідчення. Яка ж мета? Вони хочуть розширити армію зі 182 тисяч до 270 тисяч осіб. Це важливий сигнал. Німеччина таки готується до довгострокової конфронтації з Росією. Це означає, що Європа більше не ставиться до загрози з Кремля як до абстрактної. Європа намагається будувати оборонну політику, яка буде актуальною десятиліття. У цьому контексті операції України в тилу росіян виглядають ще більш стратегічними. Коли російські порти та НПЗ палають, коли їхня економіка буксує, це сигнал, що оборонна кампанія входить у нову фазу. Тут потрібна холодна голова, тверда державна політика і точні удари, як військові, так і дипломатичні. Ситуація швидко змінюється. Звичайно, ми стежимо за тим, що відбувається в Покровсько-Мирноградській агломерації або довкола Гуляйполя чи Покровського на Дніпропетровщині. Ну, тим не менш, зрозуміло, що зараз точно потрібно робити основне. Там, де можна, посилювати підтримку української армії, наших захисників. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Побачимось у наступному випуску. І слава Україні!